Буковинський клінічний онкологічний центр надає діагностичні та лікувальні послуги з понеділка по п'ятницю. Установа починає прийом пацієнтів з 8 ранку, але черги до онкоцентру утворюються вже о 6 ранку. Більшість людей приїжджають з віддалених куточків Буковини. Здебільшого хворі приходять так рано до онкоцентру за звичкою.
Чому ви сьогодні так рано прийшли до онкоцентру?
Тому так рано, тому що приходять по запису до лікаря, а я не записаний. Тому я мушу знати, чи я можу пройти, чи не можу пройти. Ну, прийшов, а я приїжджаю, доїжджаю з села. Якщо я не можу сьогодні пройти, то я поїду зараз же, запишуся на інший день. Так виходить.
А ви знали, що онкоцентр відкривається о 8 ранку?
Знаю, звичайно, але я приходжу тут, бо часом тут є черга.
Тому що я підстраюся під автобус. Автобус далеко Вижницького району і їде в 6 годині, а потім аж о 8, і я вже запізнююся тут. Приходжу вже, ну, наприклад, в 10 годині. Коли доїду в 10 годині, то вже пізно, тому виїхаю раніше.
Щоб попасти до лікаря.
А онкоцентр відкривається лише в 8 годині, ви знали?
І здалеку я їхала 150 кілометрів.
Перший крок пацієнта. Для того, щоб отримати безоплатну послугу в Буковинському онкоцентрі, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря або лікаря-онколога.
Маючи електронне направлення, пацієнт може в телефонному режимі записатись до лікаря-онколога-консультанта через кол-центр нашого центру за відповідним номером телефону 044 33 44 770 або звернутися в реєстратуру поліклініки нашого онкоцентру на першому поверсі. Консультативний прийом лікарів відбувається з 8:00 до 16:00.
Наступний важливий крок – з собою необхідно мати електронне направлення, паспорт громадянина України, попереднє обстеження – це можуть бути диски комп'ютерної томографії, МРТ-обстеження.
Для оформлення госпіталізації обов'язковим є наявність в амбулаторній карті. Це рішення висновку МДК мультидисциплінарного консиліуму, прийнятого онкохірургами, хіміотерапевтами, променевими терапевтами та іншими спеціалістами, які входять в склад комісії, згода пацієнта на збір та обробку персональних даних, згода пацієнта на обстеження та лікування, наявність повноцінного переліку обстежень згідно розроблених локальних протоколів та чек-листів.
Для пацієнтів, яким потрібна госпіталізація, є спеціальна кімната очікування. Молодший медичний працівник проводить людину до прийомного покою, де уточнюють дані, виміряють зріст та вагу.
При поступленні хворих в променеву терапію сестра медична стаціонару проводить ознайомлення на лікування променевої терапії, а також про розпорядок дня, в якому розказує про години проведення процедур, коли хворий має ранкове прокидання пацієнта, ранковий туалет пацієнта, коли він має обід, коли сніданок у нас, вечеря, підвечірок, також коли проходить процедури хворий, також ознайомлює з зберіганням холодильника. Продукти повинні бути в запакованих пакетах, в якому повинно бути фамілія, палата, а також дата зберігання продукту.
Перед тим, як пацієнта проведуть у палату, попередньо проводиться генеральне прибирання приміщення.
Нормальні умови, перший раз хіміотерапію проходив, десь 5 місяців. А після хіміотерапії назначили променеву. 20 днів проходив променеву. Кормити добре кормлять. Їсти не беру з дому, бо таке. Тут дають їсти. Медсестри хороші, привітні, все, обслуговування хороше, дуже хороше. Можна сказати, на вищому рівні. Ну, видали ж постіль всю, що треба, піжаму видають повністю. 4 рази дають їсти. Нормально.
Кожному, хто перебуває на стаціонарі, видається постільна білизна та піжама. Для пацієнтів Буковинського онкоцентру передбачено чотирьохразове харчування на день. До тижневого раціону входять 2 рибних дні та 5 днів із м'ясними стравами.
Я лікуюся вже другий тиждень. З того понеділка я поступив сюди, і вже мене другий тиждень проводять мені променеву терапію. Ну, оскільки я за своє життя вже трохи прожив, лежав у лікарнях, тут, як сказати, саме чисто, порядок, от, комфортно, телевізор є, все. От. Медсестри, санітарки, всі дуже ввічливі. Надають все тут, з дому нічого не брав. Костюм дали, білизну, тарілки, все, що їсти, дають своє. Лікування безкоштовно, мені дають тут 3 рази знеболюючі.
В структурному підрозділі променевої терапії пацієнти перебувають на лікуванні від 14 до 20 робочих днів. Це залежить від діагнозу, від стану пацієнта та призначеного лікування даному пацієнту.
Прибирання палат здійснюють 2 рази на день. Постіль та піжаму змінюють кожні 10 днів та по необхідності.
І відповідно після виписки пацієнта вся білизна, а також м'який інвентар, це подушки, одіяла, здаються, білизна на пральню, а подушка, одіяло здається в дезінфікаційну камеру. Проводиться генеральне прибирання і знову палата готова для наступного пацієнта.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі для пацієнтів створені усі необхідні умови для перебування на стаціонарі.
В структурному підрозділі променевої терапії є одно-, двох-, трьохмісні палати. В кожній палаті є санвузол, є умивальник, де пацієнт може і вмитися. І крім того, в цьому структурному підрозділі є так само сімейні палати, тобто палати, де може пацієнт перебувати зі своїми родичами.
Буковинський клінічний онкологічний центр законтрактований з НСЗУ, що дає змогу пацієнтам проходити безкоштовне лікування за пакетами, на які законтрактована медична установа. Госпіталізація пацієнтів відбувається за попереднім записом та займає кілька хвилин, тому займати черги удосвіта немає необхідності, кажуть в онкоцентрі.
В нашому центрі створені європейські умови перебування, надається сучасна професійна діагностична та лікувальна послуга, а також створені належні умови праці для працівників та гідна заробітна платня, що дає змогу нашому закладу і тим пацієнтам, які до нас звертаються, надавати всі медичні та діагностичні послуги безкоштовно.